Всім доброго дня, вітаю і бажаю мирного неба над головою. Сьогодні я вам покажу орхідею, яку можна назвати орхідея Перемога. Вперше в мене зацвіла ця орхідея так пишно, і при цьому я бачу, що вона зацвіла тризубом. Спочатку при зацвітанні її гілочки були більш угору, всі три, а зараз ці відгалудження під вагою квіточок похилились трошки донизу. І ось така от краса. Цей фаленопсис у мене був під назвою, можливо, Анна Лараті або Льюіс він міг називатися. Це єдиний врятований фаленопсис, який вижив після пожежі. І ось так красиво зацвів, так що я навіть і сама не очікувала такого пишного, припишного цвітіння. Це ще не повний розпуск, але вже досить так гарно. Зараз цей фаленопсис, давайте кущик покажу, дає бокову дітку маленьку. З чим це пов'язано? А з тим, що у нього просто пропав, типу, центральний листочок згнив. Росте він ще досі, ця посадка ірпінська, ось така у горщику, і поливається досить часто, тому що стоїть на підвіконні, вікно відкривається постійно, ну і так через день підливається йому водичка. Квітами, звичайно, він до вікна цвіте. Це зараз я розвернула для того, щоб зафіксувати його квітування. Квітування просто надзвичайне, як для такої малесенької рослинки. Ось так от ми маємо великий квітонос, пишний і щедрий на квіти. Цим пишним букетиком квітів фаленопсиса вітаю себе з днем народження, бажаю собі благополуччя, достатку, знайти нарешті роботу, бажаю миру нашій країні і здоров'я всім своїм рідним і близьким. Чого, звісно, бажаю і всім тим, хто буде дивитися моє відео. Всім всього найкращого, миру нашій країні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Нехай щастить. Дякую за увагу.